Вітаю, мої любі дівчатка! Сьогодні у нас 4 грудня, понеділок, і ми починаємо шалений тиждень з Оленою Бугановою. На цьому тижні я не знаю, скільки в мене буде нових проєктів почато, але у мене є різдвяний адвент-календар, який я собі зробила на 24 дні. Написала завдання, поклала їх у скриньку і по одному дістаю. І ось сьогодні мені випало завдання навчитися мозаїчному жакарду. Ця техніка мені дуже подобається, але я в ній не працюю, ніколи не в'язала, і це буде мій перший раз. Спробую зв'язати якусь маленьку серветочку. Ну і подивимося, що в мене вийде з цього. Ну що, дівчатка, мені вдалося трошки пов'язати мозаїчний жакард. Ось таке у мене вийшло. Ось такий малюночок. Я взяла зовсім простенький і трошечки зв'язала з ось такого льону. І от з такої бавовни в'язала я гачком двієчкою. Тут десь по 400 метрів на 100 грамів. Ну, мені подобається. Сьогодні у нас уже шосте, сьогодні у нас свято, День Святого Миколая. Я хочу всіх привітати. І у моєму адвент-календарі на сьогодні я витащила шкарпеточки. Ось такі шкарпеточки я буду в'язати. Це у мене Alize Artisan, шкарпеткова пряжа. У кольоровому році у нас випала крапля в морі. Це буде моя крапля у морі. <laughs> Ось така. І я починаю в'язати шкарпеточки.
Це буде мій другий старт на цьому тижні. Вітаю! Сьогодні у нас 8 грудня, це вже п'ятниця у нашому шаленому тижні стартів. І я зі своєї шкатулочки витягла сьогодні. І я витягла сьогодні берет. Тому мій старт сьогодні буде берет. Чому берет? Я дуже люблю капелюшки, не ношу шапок і тому в'яжу собі берети. Але вони таємничо зникають з мого гардеробу. Тільки нещодавно я зв'язала собі біленького, і його вже немає. Тому в'яжемо берет. Я взяла ось таку пряжу. Це був подарунок. Вона була у пасмах, це норвезька вовна. І ось я зв'язала, попрала ось такий клаптик. Мені сподобалося, колюченьке, але на зиму піде. Тому в'язати я буду гачком. Ну що, починаємо. Якийсь дивний тиждень видався у грудні. В'язати я буду спицями мій берет, не гачком. І зараз я вам спробую пояснити, як це буде виглядати. Це будуть такі клини, які будуть зв'язані скороченими рядами, поворотними. Спочатку ми будемо скорочувати від макушки берету, розвертатися у кожному ряду 7 разів. Потім ми залишимо 4-5 петельок для нашого краю і почнемо скорочувати з цієї сторони. Будемо в'язати і тут продовжувати, тут будемо скорочувати, і тут будемо скорочувати, тут будемо і тут, поки тут не скоротимо 5 разів. А тут у нас буде 12. І потім ми пров'яжемо до кінця в одну і другу сторону і знов почнемо скороченими рядами в'язати від макушки берету. І так ми будемо вив'язувати стільки клинів, скільки нам потрібно. Ну, це може бути і у кого яка голова. Може бути і 6, і 7, і 8. Зараз я дов'яжу клин і покажу, як він виглядає. Ось ми зараз порахуємо, скільки я тут розвернулася. Значить, 1, 2, 3, 4, 5. 5 разів я розвернулася, ще мені треба розвернутися 2 рази. Ось, дівчатка, я зв'язала перший клинишок мого берета. Ось дивимося. Від макушки я розвернулася, щоб у мене було 12 ось таких вушок. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. З цієї сторони я розвернулася, щоб у мене було 5 вушок. Це мої 5 петель ободка. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Ось вони, 5. Далі просто петлі. Тепер ми в'яжемо усі петлі до кінця ряду. Пров'язуємо усі петлі до кінця ряду, в один бік пров'язуємо, ось так. Подвійні петлі, подвійні, ті, що у нас по дві, де ми розверталися, ми пров'язуємо ось так по дві разом. Ось одна, дві, три, чотири. Ось так по дві разом. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І петелька, яку ми не дов'язували, це у нас вона 12 і наша остання кромкова петля. Ось так. Тепер ми розвертаємося і в'яжемо до кінця у інший бік. Берет в'яжеться одними лицевими петлями.
Виходять дуже гарні клинишки. Я ще такого не в'язала, в'яжу перший раз. Ось. Ну, взагалі-то завжди треба щось робити перший раз. І я тільки надумала його в'язати, і тут одразу мені прилетіло замовлення. Ось я вам покажу, як виглядатиме один клин. Ось ми прийшли на цю сторону, тут у нас ось так от петельки з воротничками. Ми їх теж пров'язуємо ось так. Заходимо сюди по дві. Захоплюємо, щоб у нас не було дірочок. Ось так. Я в'яжу німецькими укороченими рядами. Мені так подобається більше, чим накидувати накид при розвороті. Ось я дов'язую свої 5 петель ободка. І ось такий гарненький клин ми маємо. Ось так він виглядає, як парус одинокий бліє. І все. Далі ми в'яжемо так само стільки клинів, скільки нам потрібно. Ми знов пров'язуємо наші 5 петель ободка. Ось пров'язуємо 5 петель ободка. І потім ми в'яжемо до кінця, залишаючи одну петельку. Ось тут у нас залишиться одна петелька, і ми розвертаємося. 7 разів розвертаємося, потім починаємо розвертатися тут. Ну, я потім дов'яжу, якщо дов'яжу, ось так воно виглядає. І зараз я вам покажу, який я почала ще в'язати берет з іншої пряжі. І ось я почала такий же берет в'язати із Alize Maxi. Будемо вважати, що це мій четвертий старт. Ось тільки я пров'язала, ось так воно виходить. Ось такими клинишками. Ось такий беретик. Гарнесенький буде. Ну, вже в кубику буду дов'язувати, бо не встигаю. Усі чогось хочуть.
Ось такеньке виходить. І так, 9 грудня закінчується наш тиждень стартів з Оленочкою Бугановою. Я вирішила себе порадувати і вирішила почати в'язати собі сукню. Ось придбала таку пряжу. Це кідмахер, це натуральна пряжа Асторія, 65 бавовна і 35 вовна. Ось такенька гарненька пряжа. Я буду в'язати ось така космата. Я буду в'язати жакард. Буду поєднувати ниточки ось такі, і ось така Асторія, яку я буду поєднувати з ось таким кідмахером. Це буде платтячко. Я давно пориваюся собі зв'язати, але все не виходить, усе комусь, комусь і комусь. Тому обіцяю, що почну в'язати для себе. Тож подивимося, що у мене <laughs> сьогодні вийде. Ну, нарешті неділя, закінчився тиждень стартів. На цьому тижні стартів я займалася своїм бінго, діставала звідсіля завдання і виконувала їх. Першим завданням у мене було навчитися мозаїці, жакарду ось такому. Я зв'язала ось такі дві серветочки. Мені дуже сподобалося. Я розібралася у техніці, тому можу починати вже щось велике. Але поки я нав'яжу ось таких серветочок по декілька штук і комусь їх придарю на новорічні свята, різдвяні свята. Це був мій перший старт. Я буду продовжувати в'язати. Потім другим стартом у мене були шкарпеточки. Ось, вони у мене теж приймають участь і у подаруночках у різдвяних, і у кольоровому році. Там у нас випала крапля в морі. Ось така крапля у мене. Красива у цьому морі.
малиновому. В'яжу я з ось такою пряжею Alize Artisan. І ось тільки шкарпеточки я пров'язала, піде вона у магічний кубик. Третім стартом у мене випав берет. Я тут далеко не просунулася. Ось я показала, як в'яжеться клин берету. Це я буду в'язати собі берет. Це вовна. Він теж піде у магічний кубик. А це я почала в'язати берет на замовлення. Ось такий. Теж такими клинишками. Ось так виходить. Це був мій третій старт. І я купила собі невеличкого подаруночка на 800 грамів пряжі на Різдво. На Різдво собі придарувала. Ось так вони поєднані. Це кідмахер і вовна з бавовною. Натуральна пряжа 100%. Ось так я їх поєдную, і в'язати я почала собі сукню. Я подивилася багато українських дівчаток, які в'яжуть сукні. Знайшла дуже гарний канал, і мені так сподобалися там усі сукні, і я буду... Майстер-класів там немає, лише експрес-огляди, ну, нічого складного нема. Треба тільки час і бажання в'язати. Ось такі у мене були старти. Ось такенькі. Дякую Оленочці за наш чудовий спільник, у який нас підштовхує не сидіти на місці, а щось робити, робити, робити і робити, придумувати, здійснювати свої мрії. Ну і на цій гарній ноті дозвольте мені завершити мій тиждень стартів. Хоча на наступному тижні усе це продовжиться у магічному кубіку.
Дивіться наших дівчаток. Я залишу посилання на всіх, хто приймає участь у шаленому тижні стартів. Бажаю всім мирного неба, гарного настрою, натхнення і всього самого-самого-самого гарного. До зустрічі!